Вітаю тебе! Мене звати Ірина Томаш, я автор жіночих трансформаційних програм та медитацій, а також жіночий наставник з досвідом тринадцять років. І сьогодні хочу з тобою поговорити на тему жіночності та блоків у фінансах в цій сфері. І перше, що хотілося б окреслити, це баланс приймати та віддавати, чи все сама. І коли жінка тягне все сама, то автоматично їй стає важче отримувати подарунки від Всесвіту, від чоловіків. Вона не розуміє, чому так відбувається, що Всесвіт немовби дає їй самостійність у всіх напрямках життя. Але якщо ось ця жінка потрапить, наприклад, в якийсь ретрит, де їй скажуть, чи просто в якесь місце, ось три дні, там чотири дні, п'ять днів, ми будемо робити все для тебе найкраще. Масажі, подарунки, приносити їжу. Ось просто приймай. Їй буде вже на другий день дуже важко і неприємно, соромно, можливо, якось не по собі отримувати всі ці моменти, тому що ця жінка звикла все віддавати іншим. І їй важко приймати від інших ось ці самі подарунки. І навіть якщо ви теоретично скажете, що ні, я готова приймати, подумайте, чи можете ви попросити гроші вашого коханого, чи щоб він щось вам купив чи подарував. Чи можете ви попросити, не знаю, будь-які, мати будь-які прохання у незнайомих людей, щоб вам відкрили двері, щоб допомогли принести, донести сумку, відкривали перед вами двері і так далі. Ось такі, про такі дрібнички також подумайте, тому що, в принципі, це теж може показати, що ви знаходитеся немов би в постійній позиції сили, і вам важко просити у інших допомоги. І ось це перше, що би я радила проаналізувати і потроху додавати в своє життя вміння приймати, просити, попросити у чоловіка подарунок, натякнути йому про подарунок, котрий ви би хотіли отримати і так далі. Тому що, згадайте, саме ті жінки, котрі звикли жити за рахунок сто відсотків чоловіка і шукають собі гаманець, наприклад, то, звичайно, що у них це дуже сильно пропрацьовано і Всесвіт їм це дає. Тобто вони собі це дозволяють. Вони це питання дуже легко в собі пропрацювали і пропрацювали таке питання сорому. Тому що соромно просити, а що скажуть про мене, будуть думати, що я якась там меркантильна, чи інші моменти в житті. І ось, ось на цьому, якраз на соромі і на провині можна, можна тиснути на жінку в плані того, що ти меркантильна там, і так далі. Хоча жінка, по суті, в природі має таку меркантильну основу, бо їй важливо виховувати дітей, щоб вони були в затишку, Жінка про матеріальне життя, про матеріальність, тому для нас це нормально. Подумайте ось про ці моменти, тому що якщо у вас на цьому є блоки, то, по суті, блоки є не тільки від прийняття дарів від чоловіків, а взагалі від всесвіту в цілому. Це перший момент, і моя порада – навчитися приймати, проговорювати, просити, говорити. Це не так просто, але це достатньо реально пропрацювати. В моєму житті були моменти, коли мені важко було просити, заявляти, говорити, але я, в принципі, знайшла в цьому баланс. І дуже-дуже задоволена. Тому і вам раджу мати, знову ж таки, баланс віддавати, приймати, віддавати, приймати. Тому що у багатьох з нас, повторююсь, оцей е, момент відда- віддавати набагато сильніше, ніж приймати. І це теж закладено в нашій природі. Наступний момент – це ось ця хорошість. Хороша дівчинка, котра не може сказати ні, наприклад, ось всім цим гендерним вимогам до жінок, котрі існують. Ну і хочеться одразу сказати про те, що жінки звикли і багато працювати на рівні з чоловіками, і займатися побутом, займатися дітьми, домом, всі, всіма речами. А потім ще вони відчувають провину за те, що вони не мають такого високого рівня лібідо, що чоловіки не дарують, не поважають, і ось всі ці моменти. І, будь ласка, подумайте про те, що якщо ви не можете сказати про те, що ви не хочете щось робити, ви не хочете працювати на цій роботі, ви не хочете щоденно тільки ви прибирати. І нічого поганого, ви не погана господиня, якщо ви відмовитеся від цих ролей якийсь час, чи будете шукати можливість знайти вам поміч-, помічницю. Чи, наприклад, якщо у вас є помічниця, немає нічого такого, знову ж такого страшного тут в тому, що вам допомагають з побутом, і ви ніяка не, не лінива, не погана, і ось всі ті речі просто відпускайте. Нагадую вам, що сором – це найбільший такий показник того, що нами маніпулюють, що ми не можемо бути вільними у своїх проявах і проговорювати ті речі, котрі не відповідають певним гендерним очікуванням. Не всі жінки створені бути ідеальними господинями, не всі жінки хочуть народжувати дітей, не всі жінки, ну там дуже великий е, е, такий список цих всіх речей. Якщо вам чогось не хочеться, це нормально. Можливо, згодом ви забажаєте там, створити сім'ю, там, мати дітей, е, не знаю, налагодити побут. А якщо на даному етапі ви можете це делегувати, чому б і ні? Ну і так далі. Просто подумайте ось про цей комплекс хорошості, перед ким ви намагаєтеся проявитися так, що не бути собою, але в очах інших ви хочете захистити немовби цей, цей комплекс, цю хорошу дівчинку. Навіщо вам це робити, підтримувати? І більше скажу, що жінки В цьому комплексі вони дуже рідко бувають яскравими, привабливими, цікавими. І е, чим більше жінка дозволяє собі бути собою, не ідеальною, не такою хорошою, тим більше її теж поважають і люблять. Це теж питання самооцінки, котре поступово напрацьовується. Само, самооцінка – це таке набуте, немовби явище, тому що самоцінність, вона дана нам від природи, як унікальність кожної з нас. Кожна з нас цікава, унікальна і має свої таланти та дари. Наскільки ми можемо відчувати цю самоцінність, розкрити її, відчути, настільки ми можемо також оцінювати рівень прийняття, в тому числі і фінансів в нашому житті. З темою самоцінності я працюю на своїх жіночих програмах, в тому числі в коді жіночності, це мій такий великий флагман, котрий я зараз готую. І, звичайно, що в Money Boost, тому що самоцінність напряму впливає також на наші доходи. Наступна програма – це боротьба. Це коли жінка намагається бути в режимі такому чоловічому, боротися з світом, намагатися всім просто показати, яка вона крута, яка вона класна. І вона вважає, що треба боротися для того, щоб щось отримати в житті. І це дуже не жіночий шлях, тому що у жінки, навпаки, ось етап прийняття, як цієї яйцеклітини, до котрої йдуть обставини, подарунки, можливості, гроші в вигляді сперматозоїдів. Вибачаю за такий приклад, але знову ж таки він дуже класно описує саме стан жінки. Якщо вона наповнена, якщо вона займається собою, якщо вона себе не, не знаю, не перевантажує мільйонами справ, а звичайно, що в нашому сучасному житті у нас є їх дуже багато, але коли ви цінуєте себе, цінуєте свій час, свою енергію, напрацьовуєте енергію і так далі, то, звичайно, що і підвищується ваша самоцінність, і ви, коли у вас збільшується енергія, у вас з'являється більше можливостей, інсайтів і активностей, тому що на нульовій енергії, ну що тут зробиш? Тому, звичайно, що така банальна фраза, що гроші – це також енергія, в цьому плані це так, тому що ви можете і зрозуміти, що вам важливо відпустити в своєму житті. У нас є дуже багато певних негативних настанов, і все сама, і момент прийняття, і дуже багато різних, можливо, родових історій, коли страшно гроші було приймати. То, щоб з'явилася ця енергія, її треба звідкись, щоб вона з'явилася, взяти. Тобто відпочити, приймати вітаміни, прогулюватися на вулиці, дозволити це собі, просто банальну прогулянку. І, звичайно, що робити практики. Тому що я, наприклад, як людина, котра кожен день робить медитації чи інші практики, ну, мені важливо також це давати в своїх жіночих програмах, давати це через таку заряд сили, тому що інакше, якщо я не буду практикувати, то, звичайно, що я не буду давати сильні практики. Але тим не менш, як і жінці, мені теж важливо бути в силі, незважаючи на об'єми роботи і на бізнес, і на сім'ю, і на життя за кордоном, і так далі. Тобто всі ці речі є теж в моєму житті. Але коли я відчуваю, що я дуже втомлена, я кажу собі стоп. Тому третій момент – це, знову ж таки, енергія, як би банально це не звучало. Валюта сучасності – це енергія. Напрацьовуйте її і вчіться бути в силі та в ресурсі. Вчіться якісно себе наповнювати, цінувати свою енергію. І ось коли ви почнете робити непрості медитації, коли ви відпустите негативні програми свого життя, ви почнете поважати себе, коли відчуєте, яка легкість може бути в тілі. Ми забуваємо про ці моменти, що ми можемо бути спокійними, щасливими, гармонійними, нетривожниками. Ми про це просто забуваємо. І коли ми про це згадуємо, ми починаємо себе більше поважати і любити. Так ось, будь ласка, просто хоча би хто не йде глибше в практики медитації, дайте собі цей відпочинок якісний і баланс, знову ж таки, попрацювала, відпочила. Це дуже важливо і для вашої краси і молодості також. Бо мож, можливо просто ходити до лікарів, робити собі безліч ін'єкцій, а можна і також відпочивати і пролонгувати цей період походу до лікаря, якщо ви хочете, наприклад, там собі ці уколи краси робити. Далі, програма жертви. Жертвити люблять всі, по суті, звинувачувати люблять всі. У жінок це особливо проявлено. Інша така категорія, хтось йде в боротьбу, як таку захисну позицію, замість прийняти то, те, як є, просто підвищувати свої вібрації, свій стан, розвивати жіночність і щоб легше до вас приходили можливості. А інші просто йдуть в жертву. Винне керівництво, чоловік, діти, обставини, все довкола винне, ну тільки не я. Я не можу бути винна, я жертва обставин. І бути в жертві дуже вигідно. І так, таким чином люди хворіють дуже складними хворобами, тому що в цей момент за ними можна доглядати, піклуватися, дуже велика вигода є. Я завжди в програмі Money Boost, та і в коді жіночності буду говорити, бо це нова програма, кажу ось такі речі, що у нас нам вигідно не мати щось в житті. Якщо ви дуже чогось хочете, наприклад, збільшити фінансовий дохід, створити стосунки, народити дитину, і у вас не виходить, це означає, що у вас є дуже серйозна вигода всередині себе, чому ви це не хочете отримати. І ось цей стан образ, жертви, негативних всіх цих станів, вони дуже класно нас блокують від всього цього. Жінка, наприклад, теж любить ображатися. Образа – це теж дуже... І у чоловіків воно працює, але у жінок воно ще сильніше. Тому що в нашому житті, якщо ми говоримо про навіть енергоцентри, то енергія любові, серця, емоцій, ми набагато сильніші в цьому, як жінки. Ми більш емоційні, наш емоційний центр сильніший. І, звичайно, що і образи на нас сильніше впливають. Так ось, коли ми ображаємося, коли ми в жертві, коли у нас є дуже багато таких негативних емоцій, нам, ми просто приймаємо той факт, ну ось так, я бідненька, пожалійте мене, я не хочу з цього виходити. І це ось така теж дуже жіноча сторона, побути в жертві. Але якщо ви дійсно хочете щось змінити в своєму житті, підходьте до дзеркала, і найкраща практика ваша буде – це прийняття відповідальності за своє життя і розуміння, що всі події в моєму житті я створила самостійно. Всі події в своєму житті я створюю щоденно. Всі найкращі події в своєму житті я створюю на даний момент зараз своїми думками, своїми вчинками, своїми діями. І це закладає фундамент на завтра. Не забувайте про це. І, звичайно, що хочеться ще один момент сказати сьогодні, останній. Їх дуже багато, але ось те, що я ось прям, прям важливо було сказати, я сказала. І останній пункт – це якщо я буду заробляти гроші, то, наприклад, там, то чоловік від мене піде. Чи якщо я буду заробляти більше, ніж чоловік, то це теж вб'є наші стосунки. І, звичайно, що класно, коли чоловік заробляє більше коштів, але в певні етапи життя жінка теж може заробляти більше. Якщо у них такі теплі духовні взаємостосунки, вони можуть це налагодити, і надалі чоловік теж може реалізовуватися, якщо жінка на нього не тисне і не бере стовідсоткову відповідальність за все в їх фінансах, тому що дійсно фінанси – це більш така чоловіча відповідальність, але в певні проміжки часу жінка теж може заробляти більше. Але ось цей страх, що якщо я буду заробляти більше, чоловік від мене піде, просто блокує повністю навіть базові доходи у жінки. Просто про це подумайте і прийміть той факт, що якийсь певний час, може, якщо я буду заробляти більше, це буде класно для нашої сім'ї. Я буду підтримувати, любити свого коханого, він теж піде вперед, я дуже буду радіти, коли він не знаю, буде більше, ніж я заробляти, але в голові з собою домовитися, тому що це дуже серйозний блок для жінок. І ще е, такий нюанс сюди ж, це про те, що е, чи гроші, чи сім'я. Ось ця дуальність постійно вибору, да? Не можна мати і гроші, і сім'ю, і так далі, але вам скажу свого досвіду, ось зараз у мене є і сім'я, і гроші, і реалізація, і дитина маленька, і ще я вагітна зараз на восьмому місяці, записую вам відео, веду жіночі програми і, в принципі, маю багато енергії, і коли я втомлена, я про це говорю, ось на восьмому місяці я втомлена, я відпочиваю. Зараз я маю енергію, я вам записую відео. Тобто в такому жіночому, знаєте, прийнятті. Але не треба ставити собі вибір чи, чи. Ви можете мати і стосунки, і фінанси, і дітей народжувати, і реалізовуватися з дітьми. У мене реалізація пішла, коли я народила Яромира. Йому було, там, не знаю, там, з самого народження він був постійно зі мною, але я і реалізовувалася, я вийшла в блог. Саме тоді, коли народилася, народився мій син. Тому все це стереотипи. Знімайте з себе всі ці окови і живіть вільно. І я вам дуже раджу бути максимально чесними з собою у ваших істинних бажаннях і жити це життя на сто відсотків настільки, наскільки ви можете сьогодні, а далі ще чесніше, а далі ще більш правдивіше, а далі ще вільніше. Ось я вам це дуже від щирого серця бажаю і е, йдіть в розвиток себе. А хто хоче глибше йти, звичайно, що я запрошую свою грошову програму Money Boost, котра проходить раз на три місяці чи чотири місяці. І ми якраз працюємо з енергією процвітання в різних напрямках, але з акцентом все ж таки на фінанси. І ми там працюємо з негативними програмами, з контрактами, з родовими програмами, такі більш глибокі практики виходу з тих програм, з котрими ви самостійно, скоріш за все, би не працювали. Ось так. А ті, хто бажають самостійно працювати, просто виписуйте все, що, чого ви хочете залишити, що ви хочете залишити в минулому, і йдіть в своє найкраще процвітаюче життя. Я вас обіймаю, буду вдячна за інсайти та коментарі, і до нових зустрічей!